Минулого тижня Федеральна резервна система знизила відсоткову ставку на
0,25 базисних пунктів.
Здавалося б, акції повинні були б зростати. Однак в дійсності все навпаки. ФРС знизила відсоткову ставку і залишила у діапазоні між 4 до 4,25. Планується ще два зниження до кінця 2025 року і одне зниження у 2026 році. Здавалося б, це чудова новина, адже дешевші гроші означають підтримку економіки. Однак інвестори відреагували доволі стримано. У чому ж причина? А причина саме в контексті, адже ринок праці слабшає, безробіття залишається на чотирирічному максимумі і нові вакансії з'являються у меншій кількості, ніж очікувалось. По-друге, інфляція залишається все ще вищою за ціль ФРС. Простору для стимулювання економіки дуже мало. І третя причина – це тиск Трампа та його уряду на Федеральну резервну систему. Трамп тисне на регулятора і вимагає більш швидких, серйозних кроків. Однак керівник ФРС наголошує на тому, що зниження відсоткової ставки – це не подарунок, а вимушені кроки керування ризиками. Ринки відреагували по-різному. Так, S&P 500 знизився на 0,10%, NASDAQ знизився на 0,3%, а Dow Jones навпаки підвищився на 0,6%. Облігації показали різноспрямовану динаміку. Так, короткострокові облігації подорожчали, адже інвестори очікують на наступні зниження відсоткової ставки, а довгострокові облігації навпаки
подешевшали,
адже інвестори занепокоєні новою хвилею інфляції. Що ж це означає для інвесторів? У короткостроковій перспективі нам варто очікувати більшої волатильності. У середньостроковій перспективі може повторитись сценарій 2022 року, коли процентну ставку знижували, а ринки все одно падали. У довгостроковій перспективі все залежить від того, як регулятору вдасться уникнути рецесії або ні. Тож не варто сприймати зниження відсоткових ставок як позитивний сигнал для ринку. Це не подарунок для інвесторів, а навпаки таке попередження бути більш обережними. Проте заробляти можна і в таких умовах. Важливо мислити гнучко та діяти на випередження. Підписуйтесь на мій YouTube канал. Тут багато цікавої та корисної інформації з фінансової грамотності та інвестування.